14 вересня 1068 року відбулося повстання у Києві проти Великого князя Київського Ізяслава Ярославовича. Причиною повстання стала відмова князя видавати киянам зброю і коней для продовження боротьби з половцями, які восени 1068 року розбили об'єднані сили Ярославовичів Ізяслава, Всеволода та Святослава на річці Альті і пограбували київські землі. Як свідчить літопис, люди київські прибігли до Києва і вчинили віче на торговищі, і сказали, пославши послів до князя: «Ось половці розсипалися по землі, дай-но, княже, зброю та коней, і ми поб'ємося з ними». Але Ізяслав цього не послухав. Ізяслав, зібравши польське військо, вирушив на Київ. Всеслав, дізнавшись про наближення Ізяслава з польським військом, утік без битви до Полоцька. 2 травня Ізяслав з поляками війшов до Києва і, незважаючи на заступництво молодших Ярославичів, послав до Києва свого сина Мстислава, який порубав киян, що висікли були з порубу, а інших осліпив. А ще інших він без вини погубив, не учинивши дізнання. Я не був свідком тих подій, проте погодьтесь, це вияв громадянської відповідальності та князівської недалекоглядності. Український народ є нащадком тих славних подій.